Ну і повертаючись до теми, вибори закінчились, а що далі? А далі сьогодні «Удар» розповсюдив заяву про те, що вже почався масовий тиск на нових майбутніх депутатів, тиск з боку влади з метою створення майбутньої парламентської коаліції. Ну і, власне, обіцяний матеріал про маски-шоу, який опозиціонери так само називають тиском на бізнес, який наближений до опозиційних депутатів. Прошу.
Закройте двери.
Народний депутат України, що ти робиш? Посвідчення подивись!
Спочатку це було маски-шоу за склом, а вже згодом – за шафою.
Ухвалу покажіть.
В офіс цієї компанії з десяток людей в цивільному вірвалися в розпал робочого дня. Без зайвих пояснень усіх працівників заблокували в приміщенні.
Міліція міста Києва, Федоренко, чим можу допомогти?
Годину тому я телефонував на 102, повідомив про те, що невідомі люди в кількості 10 осіб заблокували в приватному приміщенні 15 людей.
Тричі він викликав правоохоронців, але ті приїхали лише раз і, побачивши людей за склом, поїхали без пояснень. Лише після появи нардепа Андрія Парубія і ТВі з'ясувалося, нападники – це податківці, а за шафою відбуваються слідчі дії. У щілину це підтверджує й нардеп. Його теж залишають у заручниках.
Вони показали постанову прокурора, ухвали суду немає.
Ані охорону будівлі, ані адвоката компанії всередину не пускають і крізь шпарини, наче й не чують.
Шановні, будь ласка, можна мені позвати старшого групи?
Шафу не відсувають і для керівника. Заступник головного податківця столиці приїжджає на дзвін скла.
Доложили сотрудники, что какая-то чрезвычайная ситуация. Приехали проверить.
І що, як ви бачите, надзвичайно чи ні?
Ну, бачу, що надзвичайно.
Щоправда, згодом Сергій Потоцький пояснює, все відбувається у межах закону.
Возбуждено уголовное дело по части 3 уклонение от уплаты налогов в особо крупных размерах. Проводится обыск.
Компанія, яку перевіряють, належить чоловікові опозиційної депутатки Лесі Оробець. Вона займається інвестиційним банкінгом, має 50 робочих місць. Телефоном нам вдається зв'язатися із чоловіком депутатки. Олександр Омельчук заблокований всередині. Каже, до нього застосували силу, а фірма жодних проблем із податками не мала. Цей візит він пов'язує з діяльністю дружини, бо постанова слідчого, яку йому показали, датована наступним днем після виборів.
Вилучили особисті телефони, особисті ноутбуки. До мене була застосована особиста фізична сила для того, щоб відібрати в мене телефон. Це абсолютно рекетірський напад. Від слідчих лунали погрози, що ви там захищаєте Омельчука, ми і Омельчука посадимо, і Оробець посадимо.
Перших кілька хвилин, як я зрозумів з думки колективу, вони взагалі-то трактували як напад невідомих бандитів, які забігли в приміщення з невідомою ціллю. Обшук проводиться в тих приміщеннях, які юридично не належать тій фірмі.
Слідчі дії триватимуть до ночі. Станом на 6 вечора податківці саме зламували сейфи. Керівник компанії підозрює, після цього його повезуть на допит. У коридорі чатують журналісти, а власники будівлі прибирають скло і рахують збитки.
4 тисячі приблизно. 4 тисячі, так? Це самі двері.
Хто платитиме за розбиті двері, вони обіцяють з'ясувати через суд. Олена Зоріна, Ігор Сулій, ТВі.